Вітаю на каналі. Сьогодні 25 квітня. Черговий виїзд у ліс по старим дорогам. Хуторок тут був. Будемо проходити далі, що не вспіли у той раз. Квітів більше, зелені більше, комарів, всяких мошок теж більше. Що буде цікаве, зразу включусь. Розпочав пошук. Перший сигнал був залізний. Це з'явився глибоченько, кольоровий, якийсь кругляшок. Зараз подивимося разом. Це копієчка 1820 року. Мідна царська копієчка. Добрі прикмети. Шукаємо далі. Мідний сигнал. Не глибоко чи що? Так, дивимося. Не глибоко. Що там?
Де? Ого. Під листям. Ха-ха. Під листям. Кругляшок. Даже й не копав. Оце да. Зараз подивимося. А це 2 копієчки. Доволі гарний стан. 1811 року. Під листям лежала. І таке буває. Видно, тут хуторок був, тому що бугорки, ямки, старі дерева. Шукаємо далі. Ходимо далі. 10 ранку. Вже жарко. Комарів багато. Квітів теж. А я хожу по старому хутору. Вон старі дерева. Будем вивчать. Поки що цікавого немає. Залізки, проволока. Вийшов на якісь дві дорожки. Куди йти, не знаю. Сейчас подумаем. Включусь. Пройшло майже півтора часа. Пробки, проволока. Був кольоровий сигнал. Щось таке кругленьке. Зараз глянемо. Це алюмінієвий гудзик виявився. Звенів добре. Ну і ладно. Підемо прямо туди кудись. Кудись туди. Пролунав кольоровий сигнал. Якийсь кругляшок. Видно, совєти. Сейчас подивимося. 20 копеечек 61-го року.
Бувають перепутки. То есть на образце трьохкопієчному вибивали 20. Бувають цікаві. Розміри однакові. Добре, шукаємо далі, йдемо у хащі. Добре, що перевірив ямку. Тут один був сигнал, поруч ще один. І така сама 20 61-го і 20 79-го. Совєти тіряють по декілька штук. Пішли далі. Заліз хто зна куди. Черговий кольоровий сигнал. Щось кругленьке. Зараз глянемо. Це 2 копієчки 61-го року. Знахідка не дуже, але ж знахідка. Йдемо далі. Тільки не знаю куди. Видно, була тут дорога якась. Зараз заросла. Був кольоровий сигнал. Доволі глибоченько. Щось кругленьке. Дивимося разом. Копієчка 75-го року. Ох, і пошукав я її. Таке маленьке, а звенить. Добре. Пішли далі. Головне не заблукати. Черговий кольоровий сигнал. Ямки я закопую. Якщо кому щось там вдруг. Так, щось кругленьке.
Кругленьке. Дивимося разом. Вам там видно? Добре. Доволі цікава знахідка. Бронзовий гудзик гусарський 37-го полку. Доволі тяжеленький. Але при житті хтось, якийсь кінь на нього наступив. Є пошкодження. Знахідка цікава. Шукаємо далі. Ідемо у хащі. Наступний кольоровий сигнал. Думав, золото, аж блиснуло жовтеньке. Зараз подивимося. Сідайте вдобніше. Глянем. Це німецькі 5 фенінгів. Сохран дуже гарний. Виблискує. Де воно там той год? Вон. 1924-го. Отака монетка цікава. Німці ходили, а за ними гусари. Ні, гусари, потім німці. Шукали друг друга. Так. Цікава монетка, добре, шукаємо далі. Під пеньочком якийсь кольоровий сигнал. Щось таке безформенне. Зараз разом подивимось. Це щось бронзове, цікаве теж.
Може, з німецької якоїсь збруї. Хто знає, підкажіть. Якось воно загиналось чи прижималось. Ну, таке масивне. Така штучка. Німці були. Шукаємо далі. Іду по старій дорозі. Праворуч, ліворуч. Дивлюсь і розумію, що тут ніхто не ходив. Сигнал за сигналом. Цікаве місце. Так, ще час трохи є. Пошукаємо. Черговий кольоровий сигнал. Що тут в лісі тільки немає. Пленка якась німецька. Так, а у нас кругляшок якийсь. Зараз дивимося не глибоко. Совєти 3 копійки 61-го року. Звичайна потеряшка. Шукаємо далі. Це скільки йду по лісу. Все время ландиші. Кругом. Кругом. Галявини. Оце все ландиші. Деякі розпустились. А тут аромати весняні. Йду в зворотньому напрямку. Час піджимає. Зараз зберемося, переглянемо, хто що знайшов. Чистотіл росте.
Включимося. Завершився наш сьогоднішній день пошуків. Дивимося, хто що знайшов. Хутор був у лісі. Уламків багато. Залізо, проволока. Як завжди, Другої світової, що нові. Ми їх, звісно, закопаємо. Так, далі. Гудзик алюмінієвий. Якась німецька приспособа. Хто знає, пишіть. Так, 20 копеек, 61, 61, 79, поздні советы, двушка 61-го, копієчка 75-го, трьошечка 61-го, гусарський гудзик номер 37. Цікавий гудзик, але пошкоджений трохи. Так, царські копейка 1811-го, двушка 1820-го, 5 пфенінгів 1924-го. Так, другий копатель, пошуківець, кладоискатель. Так, тут вже залізні якісь речі з хутора, пулі, гільзи, уламочки бронзи. Це якийсь патрончик. Так, гудзики без візерунків бронзові. Руб 1961-го. Советы. 20 копеек 1931-го, царська копеечка 1900 года. І поздні советы теж двушка затерта, 61 роки.
А ось 20 копійок 31-го року. Це такі знахідки за сьогодні. Результат є завжди. А ми будемо планувати наступний виїзд. Дякую за перегляд. Коментуйте, ставте лайки. До зустрічі на каналі.